Самогон я
Продавала,
трохи грошей я собі
назбирала,
на базарі лісапед
я придбала,
найкрутіша у селі.
Баба стала. Лісапед, мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком,
Я гасаю по селу,
аж до ночі.
Зупинити лісапед
ще не вмію,
а на рамі кум сидить,
ще й регоче,
я йому кажу: ізлазь,
а він не хоче. Лісапед, мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком,
Гасали по селу,
аж до ночі.
Обнімає мене кум,
ще легоче,
а яке кому діло,
ще й до того,
що катаю по селу
кума свого. Лісапед, мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Як я з горба лісапед свій
разогнала,
а якась падлюка камінь
там поклала,
ми зробили з кумом
гарне сальто,
він зубами, я грудьми
грудьми до асфальту. Лісапед, мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Дальше. Лісапед мой геть увесь
розлетівся,
слава Богу, кум живий,
залишився,
хоч тепер він кривий,
ще й беззубий,
а до того і такий
мені любий. Лісапед, мой лісапед, двокольосний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками і лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком.
Знову буду самогон я
продавати, щоб на цей раз мотоциклета вже придбати. Трьохкольосний гранд широкий вже на дворі, кум Іван мені моргає за забором. Мотоциклет, мой мотоциклет, вже виблискує на сонці, тормози у його є, і коляска є при боці, помчимо із кумами, нам не страшна каменюка, хоч Чи бомбу підкладає, тая самая падлюка, вот падлюка. Кум Іван мій свою гордість також має, давно гроші на машину він збирає, а як справжній гранчероки вже придбає, от тоді вже і мене він покатає. Гранчероки, гранчероки, та колеса на всі боки, вона має тормози, швидкість більшу в три рази. І така машина є, це вже ти мені повір. Лісапед мой лісапед, а його був тільки вред, мотоциклет неначе піти в господарстві пригодиться. А машина то круте, все указує на те. Високена.